Привіт, мої хороші! Сьогодні я з вами хочу розпочати читати Василя Сухомлинського, його коротенькі такі казки, розповіді. І першу, яку з них ми розпочнемо, це «Дід Осінник». Послухайте, будь ласка. В темному лісі жив дід Осінник. Він спить на сухому листі, сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів «Курли, курли», підводиться і каже: «Приспіла моя пора, відлітають у теплий край журавлі». Виходить тоді з лісу дід Осінник, сивий у сірім плащі. Де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі, ось вона вже простяглась на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди, їм не втямки, що це борода діда Осінника. Ось така невеличка казочка про діда Осінника, тобто в якій порі він приходить? Восени. Так, мої хороші. Цю казочку ви зможете навіть переказати, бо вона не є така довга, не є така велика, а коротенька. Ну що ж, мої хороші, до зустрічі!